Горнусь до тебе, Україно. До Коломиї із концертною програмою завітав народний артист України Павло Дворський. У нелегкий для нашої країни час музика має піднімати бойовий дух, підбадьорювати та надихати на перемогу, вважає співак. До писанкового міста Павло Дворський завітав із синами В'ячеславом та Павлом. На концерті побували і наші журналісти.
Для сім'ї Дворських Коломия не просто західноукраїнське містечко, адже тут мешкали батьки дружини народного артиста Світлани, а тому, зізнається співак, йому завжди приємно приїжджати до писанкового міста.
Вільний від гастролей час, від роботи час ми стараємося завітати в Коломиї, тому що, як і в пісні співається, завітайте до нас в Коломиї, усміхнені люди, багато віруючих людей.
Час, коли Україна переживає нелегкі часи, Павло Дворський із синами вирішили подарувати коломиянам концертну програму «Горнусь до тебе, Україно». Адже попри усі жахи війни маємо із вірою та надією іти у майбутнє, переконаний народний артист.
Я вважаю, що пісня має звучати навіть тоді, коли гримлять гармати, коли, на жаль, ми проводжаємо останню путь наших героїв. Наші батьки, наші діди в самі нелегкі часи для України, ми знаємо і січові стрільці, і наші крутяни, і у роки повстанської війни проти енкаведистів вони завжди створювали і співали пісні, і це піднімало дух народу.
Зі сцени Палацу культури «Народний дім» Павло Дворський та його сини виконали різноманітні композиції. Пісні, присвячені Україні, батькам, вишиванці, Небесній Сотні, ліричні та народні композиції, в яких відчувається дух української землі.
Кожен сьогодні від малого до старшого повинен горнутися до рідної України і своїми зусиллями, талантом, любов'ю піднімати її з колін, і я впевнений, що вона розцвіте на весь світ.
Нести українську пісню людям – те, чим живуть сьогодні сини народного артиста Павло та В'ячеслав Дворські. Молодший виконав на коломийській сцені кілька ліричних композицій. Разом із батьком В'ячеслав заспівав пісню про Назарія. Композиція присвячена Назарію Яремчукові, хресному батькові хлопця.
Тато для мене є авторитетом. Чесно, його, його музика для мене є авторитетною. Хоча я слухаю зарубіжну класику і зарубіжні рок-гурти, але він музикант від Бога, він композитор від Бога, я на нього рівняюсь.
Павла Дворського назвали на честь батька. Хлопець розповідає, виріс разом із татом. З дитинства любив музику, навчався у музичній школі та училищі Національній Київській академії мистецтв. Зараз співає на професійному рівні.
Коломиянам хочемо піднести якраз в першу чергу це нашу українську національну народну пісню. Звичайно, патріотичні пісні батькові, Він багато написав ще в дев'яності роки, які зараз в даний час дуже актуальні.
Коломияни вітали артистів бурхливими оплесками. Під час виконання фінальної пісні Павла Дворського та його синів зал встав.